Найгарячішою зараз залишається ділянка фронту на Покровському напрямку. Усього тут ворог здійснив 36 атак.
Американские сенаторы-русофобы Линдси Грэм и Ричард Блюменталь представили двухпартийный законопроект о признании России государством-спонсором терроризма.
Збройні сили України проводять відповідні дії, результатом яких стало знищення майже батальйону окупантів. А на Лиманському напрямку ситуація продовжує залишатись напруженою. Загальна кількість ворожих штурмових дій збільшилась до 12, тобто, як бачимо, в 3 рази менше, ніж на Покровському. Як повідомляє командування, особливо слід відзначити особовий склад 3-ї окремої штурмової бригади за успішне виконання бойових завдань, просування вперед на визначених ділянках та завдання значних втрат живій силі техніці російським окупантам.
Навпаки, ми сподіваємося, поразки для ворога.
Наразі крайніх 4 дні ворог дуже активно наступав на наші позиції. Він намагався відібрати наші позиції і отримати якісь умовні досягнення, але відверто це було схоже на якісь банзай-атаки через те, що як тільки ворог проходив до наших позицій, ми максимально швидко його знищували, або навіть якщо він намагався кудись просунутися і в нього частково це виходило, ми просто знищували його безпосередньо вже на наших позиціях. Тобто це дійсно виглядає як якісь самогубні спроби отримати якийсь мінімальний втрат ціною величезної кількості військовослужбовців Російської Федерації. Тобто наразі там, де оборону тримає бригада «Рубіж», вони не отримали ніяких досягнень, <clears throat> а за останні декілька днів у них більше 20-30 двохсотими. Це, власне, тільки завдяки скидам, завдяки FPV-дронам тощо. Тобто виключно завдяки безпілотним авіаційним комплексам було знищено взвод противника. Скільки ще знищено противника за рахунок інших вогневих засобів, просто навіть важко уявити.
Пане Андрію, я бачу, що і ви не так давно говорили про те, що у росіян є завдяки Китаю перевага ледь не в 10 разів більше в дронах, аніж в нас. Але інколи, коли ми дивимося ще й там їхні відео російських воєнних злочинців, те, що вони викладають і розповідають, то вони навпаки, вони жаліються і бідкаються, що українські FPV-дрони їх переслідують, і вони бачать в цьому велику загрозу. А як встановити, якщо не кількісно, то якісно, хто кого? Чи можна припустити, що якраз силам оборони, нашій армії, враховуючи те, що ми не можемо вийти на паритет, значить нам треба видумувати методи, способи, як бути ефективним все одно в меншій кількості безпілотників?
Однозначно в росіян значно більша кількість безпілотних авіаційних систем, як мінімум завдяки тому самому Китаю, який відправляє їм реально мільйони різних комплектуючих для створення FPV-дронів тощо. Китай надав їм особливі можливості при перепрошивці коптерів, мавіків типу DJI тощо. Тобто у них дійсно є певні переваги, і вони достатньо відчутні. Щодо якості, однозначно, що наразі кількість і якість на українській стороні, тобто в нас дійсно менша кількість коптерів, але значно вища якість. І значно вища якість, власне, завдяки тому, що в нас менша кількість коптерів, тобто кожен коптер ми намагаємося цінувати. І до кожного коптера ми ставимося по-особливому через те, що ми намагаємося його використати максимально просто. От, наприклад, знову ж таки, те, що стосується безпілотних авіаційних комплексів, з якими працює наш екіпаж «Кара Небесна», ми працюємо з мавіками, аутелями тощо, і для нас кожна втрата, вона є дуже болючою, але водночас кожен коптер відпрацьовує просто на максимум своїх можливостей, і дуже часто у нас бувають втрати коптерів не через те, що нам там збивають або якось діє радіоелектронна система боротьби, а тільки через те, що сам тактико-технічні характеристики коптера, вони вже відпрацьовують себе. Тобто, от, наприклад, у нас останні декілька втрат тільки через те, що мотори просто перегорають. Ми постійно надсилаємо бомби, постійно намагаємося знищити ворога. Відповідно, коптер, який є по факту цивільним, він не налаштований, не створений для цього. Відповідно, він, на жаль, закінчує життя геройською смертю, грубо кажучи. Ось, і власне, це показник того, що якість безпілотних авіаційних комплексів і взагалі екіпажів в Україні, він значно вищий, ніж в екіпажів росіян. От, наприклад, на нашому напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», вони використовують FPV-дрони виключно для того, щоб полювати. Вони можуть вилетіти, кружляти над нашим будинком, чекати, поки хтось вийде, а потім, побачивши, що ми не виходимо, умовно кажучи, врізатися в землю або полетіти там на дорогу, пошукати машину тощо. Тобто в нас такого не буде, в нас ти використовуєш FPV-дрон тільки тоді, коли ти бачиш ціль, тільки через те, що в нас немає такого от величезного паритету по кількості саме FPV-дронів.
Пане Андрію, ми знаємо багато інформації про те, які втрати у росіян, і ясно, чому в меншій мірі ми усвідомлюємо, що відбувається з нашими втратами, але я дуже сподіваюся, що якраз застосування дронів, і не тільки дронів, воно мало би убезпечити життя наших військових. Я кажу про те, що росіяни відзначаються і досі м'ясними штурмами, їм кинути чи там зеків, чи ще когось на наступ набагато простіше, ніж техніку, яка в них вже там наближається до того, щоб ставати дефіцитною. Чи можна сказати про те, що якраз наші дрони дозволяють берегти наших людей і не повторювати отакі ганебні приклади, як це роблять росіяни?
Однозначно так, в нас вже декілька разів виходило виводити групу, яка загубилася. Тобто, умовно кажучи, йдучи в пітьмі, бувають ночі абсолютно непроглядні, а на Донбасі дійсно ці ночі абсолютно темні. І інколи хлопці навіть не можуть зрозуміти, Куди їм іти вправо, вліво, вперед, назад, щоб, по-перше, не вийти ні на яке мінні загородження, щоб не вийти в сторону ворога тощо. Відповідно, ми використовуємо безпілотні авіаційні системи для того, щоб разом з штабом знаходити наші підрозділи, які мають якісь там певні провтики і там загубилися тощо, так, і вивести їх на безпечні позиції. Тобто у нас дійсно вже були операції, коли ми допомагали знаходити і поранених в тому числі.
І наостанок я вас хочу запитати, нещодавно був коментар від народного депутата Романа Костенко, який ще й представляє профільний комітет з нацбезпеки та оборони. Він сказав, що навіть в Генштабі не очікували такого результату від вдосконаленої системи мобілізації. Тобто кажуть про те, що люди йдуть, ряди чи лави Збройних сил України поповнюються. З одного боку, я розумію, що від старту цього процесу по сьогоднішній день ще не пройшло достатньо часу, тобто мало би бути навчання і так далі. Але чи відчуваєте ви наслідки? Тому що всіх ми закликали одразу шукати собі підрозділи, одразу шукати собі призначення, де ти хочеш бути, обрати собі фах, спеціалізацію в армії. То чи відзначилося це, зокрема, і на вашому підрозділі?
Наразі у нас дуже добре працює рекрутингова система, у нас працює сайт, і можна долучитися до бригади «Рубіж» саме завдяки рекрутинговій системі. Ось, власне, за рахунок того, що я більшість часу перебуваю на Донбасі, мені важко сказати, наскільки впливає закон про мобілізацію на нашу бригаду, через те, що бригада постійно воює, «Рубіж» постійно захищає свої рубежі. І, власне, я думаю, що на пункті постійної дислокації, де молоде поповнення отримує нормальні якісні навчання, нормальні якісні підготовку, там вже більше бачать цю ситуацію, тобто інструктора, люди, які займаються рекрутингом тощо. Поки що наразі, будучи безпосередньо на Донбасі, дуже важко про це говорити, але тим не менше, я сподіваюся, що ця ситуація буде покращуватися, і сподіваюся, що лави нашої бригади «Рубіж» і в цілому Сил оборони України дійсно будуть поповнюватися якісними кадрами.